Зустрічайте, Сергій Притула, "Тернопільський Сірий"!
Спробуємо. Доброго вечора! Доброго вечора, пані та панове! Ласкаво просимо всіх у Comedy Club Ukraine! Ну, а я, по-перше, глибоко переконаний, що кожен з нас з вами хоч раз в житті та плакав. Причини в кожного для того були свої, я, принаймні, намагався їх якось класифікувати, систематизувати. І сьогодні ми говоримо про те, від чого плаче українець. Від щастя. Від щастя за те, що всім глибоко пофіг, яку там встановлять мінімальну зарплату, чи які податки треба сплачувати. Крали, крадемо і красти будемо. І плакати від щастя за те, що всякі операції чи типу чисті руки нам чисто до сраки. Плач. Плач від щастя, українець, бо це не найгірше. Бо можна плакати від зради. Коли додому ти приходиш і бачиш в ліжку з жінкою цілий аул кавказців, це не зрада. Це просто ти рогатий телепень, а в них нарада. А от коли твій коріш, замість того, щоб з тобою на рибалку о п'ятій ранку заявляє, що не може, бо раптово захворів, ось зрада, завдяки якій ти повертаєшся додому і застаєш там вище згаданий аул. Ось зрада. Плач. Плач, землячий, лий свої солені сльози від печалі. Від лютої нестримної печалі, коли коханка, про яку не знає ні дружина, ні ліпший друг, ні навіть ангел-охоронець, коли коханочка твоя, який знімав квартиру і за яку лаве перекидав у вуз, коли виходить заміж за ботаніка-студента, така печаль на серці осідає від того, що у тебе совість є, і більше не полізеш ти у ту родину, хіба якщо нап'єшся з горя, тобто післязавтра. Плач. Ой, плач, дитино хліборобі, бо будеш лити гіркі сльози від розлуки. І не від тої, котра третій раз по постанові суду, і щоб сплатити аліменти, береш кредит і злишся, що знайшли тебе менти в глухих карпатських селах, не від тої. А від розлуки на три роки з конфіскацією майна, бо той козел, з яким не поділив по п'яні ти дешеву проститутку, насправді був не просто лох, а син міського прокурора. І залишається тоді протяжно завивати і чекати того дня, коли можливість буде поплакати від гордості за батьківщину. Ти цілий вечір із друзями втикав в футбол, дивився, як Сашов швейцарцям надії ні на йоту не давав, як все ловив і брав, а ти з колегами все заливав і заливав у себе коньяк, горілку і пиво, і шампанське, а потім всі пішли на вулицю кричати і махати прапорами, а ти раком в туалеті нагнувся і тупо тихо сльози лиються по щічках в унітаз. Ні, не від того, що ти облювався, а виключно від гордості за батьківщину.
А сльози твої, син трипільської культури, такі гарячі, коли течуть вони від співчуття. І не від того співчуття, коли у траурній процесії підходиш до вдови, яка звела в могилу чоловіка-мільйонера, і зараз всі підходять, співчувають, бо тій вдові двадцять два роки і бюст четвертого розміру. А навпаки, коли в новинах ти почув, що за сімейну зраду якась скажена баба чоловікові ножем відтяла єдиний орган, що хай наліво, а все ж робочий був, то сльози тупо лиються без спину, бо кожен з нас себе на його місці уявив. Плач. Плач на щодо каріїв сарматів, тому що є ще сльози набагато гірші, які проллєш від болю ти душевного, це найстрашніший біль. Ти можеш витримати біль, коли апендикс без анестезії тобі хірург-маньяк в день лікаря так видаляв, що у смітник пішла ж печінка заодно. А ось той біль, коли закінчилось бабло, а ти на неї дивишся і бачиш, що страшна. А вже нема за що купити горілки, і ти припертий до стіни і мусиш йти в контакт інтимний. Боже, який же він страшний, той біль душевний. І плачеш. І плачеш ти, ревеш, немов би сука в кукурузі. Зриваєш глотку в крик і знову плачеш, бо нові сльози від... вже течуть. Від лютої несправедливості вони. І це не та несправедливість, коли пацанчик-піонер забрав конфету в жовтеняти. А та, коли ти щось робив. Ти мерз, кричав, боровся і переміг. Спокійно спати ліг, а потім зранку став і бачиш хуя. У мене часто сльози котяться від почуття, в якому я ніколи не встидався зізнаватися. Воно мене знаходить, коли я заходжу у арену і бачу тут чотири сотні братів і сестер по крові. Тоді я плачу, і ніфіга не соромно мені, тому що лию свої сльози від любові. Сергій Притула, "Тернопільський Сірий", спеціально для Comedy Club Україна!